Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля, це нова розпаковка, і сьогодні ми разом з вами будемо відкривати випускні сукні з тему. У мене тут така величенька посилка, вона повністю закрита. Я її ще не відкривала, тому що я тільки вчора забрала з пошти. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому з вас лайк і підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. Показую вам першу сукню, і я думаю, ви зараз будете так само в шоці, як і я, від того, наскільки ця сукня вишукана та елегантна. Якщо що, я розумію, що камера не може захопити мене в повний зріст, тому десь тут поруч буде вертикальне відео, де я буду в повний зріст цій сукні. Знаєте, я розумію, що мій випускний був 10 років назад. У мене зараз немає таких подій, куди б я змогла піти в цій сукні, але я дуже сильно хочу її собі залишити і просто ходити в ній по квартирі. Це на мені корсетна сукня насичено червоного кольору, і акцент цієї сукні полягає в тому, що вона повністю оздоблена фатином. Одразу скажу про те, що фатин, він, знаєте, такий більш синтетичний, але все рівно він приємний до тіла. Єдиний мінус цього фатину – це те, що до нього все дуже сильно чіпляється. Сукня, до речі, ідеально підійде як і низеньким, так і високим дівчатам, через те, що вона прям така довжелезна, і мені треба під нею вдягати підбори. Приміряти сукню я сьогодні буду разом з босоніжками та своїми новими парфумами. Якщо коротко, то я собі замовила парфумерний гардероб від українського бренду Away Today. Away Today – це український бренд парфумерії, і мені дуже імпонує їх позиціювання, що абсолютно кожна людина може мати свій парфумерний гардероб не за всі гроші світу. По факту, парфуми – це також частина образу. І коли я, наприклад, виходжу з квартири, я можу вийти не нафарбованою, але на мені завжди будуть дві речі. Перша – це SPF, і друга – це парфуми. І так само, коли я знімаю відео, або коли я маю зуми по роботі, я абсолютно завжди обливаюсь парфумами, тому що мені це додає впевненості в собі. На сайті Away Today є просто величезний вибір ароматів за доступними цінами, і так само є як мініатюрки, так і повнорозмірні флакони. Особисто я собі обрала сет мініатюр по 10 мл і також повнорозмірний флакон. Пропоную швиденько спробувати мініатюри, бо в мене тут саме набір бестселерів. Мініатюрки прийшли мені в такому гарному та зручному пакуванні. Почну з першого аромату, і це в мене Манго Танго. Пшикаю його на себе. Ой, дівчат, знаєте, як би я охарактеризувала ці парфуми? Для мене це пудрове манго. Воно дуже приємно та по-літньому пахне. Саме для мене це ідеальний аромат саме на літо, наприклад, піти до моря або просто вдягнути джинсові шорти, вдягнути конверси і наприскатися цими духами, тому що дуже вони, знаєте, так по-літньому та солодко приємно пахнуть. Другі парфуми називаються Self-Made. Дівчат, вони дуже приємно розкриваються. Я відчуваю такий супер ненав'язливий, приємний аромат. Особисто для мене аромат Self-Made – це жінка, яка створила себе сама, і вона нікому нічого не зобов'язана. І так само цей парфум, він відчувається, що він нікому нічого не зобов'язаний. Дуже приємно та стійко розкривається на тілі людини. До речі, ці парфуми Self-Made на 1000% підходять, мені здається, під цю сукню, тому що ця сукня – це також сукня сильної та незалежної дівчини, так само, як і ці парфуми. Вони дійсно, знаєте, передають таку внутрішню стійкість дівчини. Наступний аромат – це Twisted Story. Ой, а оце це максимально мій аромат, він мені дуже подобається. Такий, знаєте, трошечки солоденький, але при цьому не нав'язливий. Мені здається, що він просто ідеально підійде для побачень, тому що він такий легенький, приємний, гарно, знаєте, так обволокує ваше тіло. Оце, знаєте, прям такий мій аромат.
Наступні парфуми Cherry Wine, і я, до речі, про них чула багато суперечок, тому що комусь вони подобаються, комусь подобаються менше, саме через те, що тут, знаєте, прям такий яскраво виражений смак вишні. Вишня черешня – це просто моє альтер-его на все літо, тому мені було дуже цікаво відчути саме цей аромат. О боже мій, це справжня вишня. От уявіть собі вишню, яку тільки но зірвали з дерева, очистили її від кісточок і засипали цукром. І ось десь приблизно той самий запах я зараз відчуваю у себе на руці. Прям взагалі супер смачний аромат. Я взагалі вважаю, що це просто ідеальний аромат саме на літо та весну. Ну і останній аромат – це Love Story. Знаєте, дівчат, я чомусь одразу перенесла себе думками до Миколаєва, до своїх батьків, в приватний будинок. Одразу уявила, як моя мама газонокосаркою косить траву, запах ось цієї свіжоскошеної трави, запах весни, запах свіжості, запах будинку. Чомусь саме ось цей аромат Love Story, він максимально про батьків та про батьківський будинок для мене. Якщо казати про фаворита з цих ароматів, то це все ж таки для мене Cherry Wine, тому що несподівано солодко, приємно до тіла і дуже насичено. Тому я думаю, що наносити його буду найчастіше на себе. До речі, цей набір обов'язково візьму з собою до Іспанії, тому що він досить таки компактний, плюс мені подобається різноманітно пахнути. Бо, наприклад, я чесно радію за людей, у яких є один стиль і один аромат на все життя. Але це взагалі не про мене, тому що сьогодні я, наприклад, можу вдягнути суперкоротку спідницю з височезними каблуками, завтра я можу вдягнути оверсайз джинси з футболкою та картузом, а післязавтра я вже вдягну спідницю міді по щиколотки і супер елегантно буду виглядати. При цьому я завжди різна і вдягаюсь саме під свій настрій, під свій вайб дня. І якщо в мене сьогодні вайб дня бути супер елегантною, то я буду супер елегантною. Тому класно, що в мене з собою в Іспанії буде набір мініатюрок, тому що в мене будуть різні образи, під кожен образ в мене буде саме свій парфум, саме свій аромат, тобто я з собою беру два гардероби – парфумерний та звичайний одяг. І також на сайті Away Today я собі обрала повнорозмірний парфюм Sweet Escape. Для мене це справжня насичена класна ваніль. Я вам ще влітку наче розповідала про те, що я собі шукаю парфуми з ідеальною ваніллю. Це в мене такий повнорозмірний флакончик ванілі, аромат називається Sweet Escape, дуже він мені приємний до тіла. Я обливаю вже ним декілька днів, тому що мені дуже подобається цей аромат, особливо класно, коли я зранку його наношу і ще ввечері, знаєте, так під кінець дня відчуваю такі невеличкі нотки цієї ванілі. Для мене це та сама ваніль, яку я досить таки довго шукала. Мені подобається, як цей аромат розкривається на мені, як я себе в ньому відчуваю. Тому, дівчата, раптом ви шукали гарну ненав'язливу ваніль, обов'язково зверніть на ось цю увагу. Ну і особисто від себе маю для вас промокод ДЖЕМ, який дає вам знижку 15% на всю продукцію на сайті. Промокод ДЖЕМ буде діяти лише 7 днів, тому рекомендую вам не відкладати покупку. І якщо вам так само складно, як і мені, обрати один парфум на все життя, то тоді принаймні набір мініатюр від Away Today точно для вас. Але знаєте, хочу вам сказати, що до неї прям так все страшно чіпляється, тому що у мене вона вже вся в пуху, в шерсті кота, а я її тільки перший раз вдягнула. На мені розмір XS, я взяла собі на розмір менше і, в принципі, не прогадала, хоча, знаєте, на сайті писали про те, що треба брати на розмір більше. Але я розумію, що вона була б занадто велика саме в зоні талії, в зоні бюсту, і вона б взагалі на мене не сіла. Тому я рекомендую все ж таки брати на розмір менше. З приводу бюсту, з приводу талії, мені дуже сильно подобається цей корсетний верх.
Він виконаний з поліестеру і просто обшитий фатином. Все гарно сіло, ідеально зафіксовано. Позаду, до речі, ця сукня закривається просто на молнію, тому регулювати її ніяк не можна. Але чесно, вона вартує того, що якщо вона вам не підійде саме в зоні талії, то ви пішли б до ательє і просто її ушили по своїм параметрам. В зоні бюсту тут також все надійно зафіксовано, тому що тут йде така собі липка силіконова стрічка, яка тримається на моєму тілі. Коротше, сукня мені дуже сильно подобається, вона прям така, знаєте, фантастична. І звісно, що фантастичною цією сукнею робить саме ось цей фатин, фатиновий такий пишний низ, тому що це дуже гарно та акцентно виглядає. До речі, парфуми Self-Made – це 100%, я думаю, що саме про ось цю сукню. От знаєте, це сукня дійсно сильної та незалежної дівчини. Дуже вона гарна. До речі, в відгуках TEMU я навіть читала про те, що цю сукню дівчинка собі придбала для того, аби вийти в ній заміж. Мені здається, що навіть не дивлячись на те, що це чорного кольору сукня, вона настільки акцентна та привертає до себе увагу, що я думаю, що вона 100% того вартує. По шовчикам, по ниточкам тут все ідеально, нема взагалі до чого придратись. Також знизу тут йде така собі чорна поліестерова підкладка, яка не дає цій сукні просвічуватись, і в принципі вона свою функцію виконує. Що скажете, дівчат, як вам сукня? Подобається чи ні? Я ще бачила у іншого продавця таку саму сукню з таким самим корсетним верхом, єдине жовтого кольору. А от мені чомусь ще хочеться приміряти цю сукню в червоному кольорі, хоча ось ця чорна, вона дуже гарна. Я розумію, що я не хочу з нею розставатись, хочу її собі залишити, єдине, поки що не знаю, куди в ній піти. Але принаймні на фотосесію, я думаю, що можна використати, тому що вона дуже гарна. Взагалі я розумію, що ця сукня з TEMU, вона не коштує там десятки тисяч гривень, але вона 100% вартує кожної своєї копійки і виглядає значно дорожче. Я взагалі, якщо б цю сукню побачила на якійсь іншій дівчині, то подумала, що це сукня якогось там, знаєте, відомого бренду. Прям знімати її не хочу, така вона гарна. Думаю, що треба її залишати, але от що з нею робити, я поки що не знаю. Але вона дуже гарна, прям 10 з 10. Забудьте про минулу сукню, тому що я вам зараз покажу просто скарб. Подивіться, яка гарнюща сукня. Одразу скажу, що вона прям така, знаєте, довжелезна, тому що навіть якщо я вдягну підбори, вона все рівно буде на мене довга. Я думаю, що їй потрібно піти і вкоротити, але вона настільки гарна, настільки вишукана, елегантна, акцентна. Це ж взагалі, я не знаю, 11 з 10, мені здається. На мені, якщо що, розмір XS, в принципі, вона гарно на мене сіла, тобто, знову ж таки, беремо на розмір менше. Єдине, в зоні грудей в мене тут, знаєте, так трошечки забагато простору. Навіть не дивлячись на те, що тут йде така собі силіконова стрічка, вона взагалі не прилягає до мого тіла, до мого бюсту. Але все рівно це навіть, знаєте, ну, як я вважаю, це не дуже помітно. В цій сукні йде такий собі гарний акцентний корсет, він вшитий паєтками та додатковою накладною тканиною. До речі, майте на увазі, що ця накладна тканина, вона трошечки додає вам об'єму в бюсті. Тому якщо ви дівчинка з великим бюстом, майте на увазі, що це може бути прям занадто так. До речі, на сайті саме цього виробника досить таки велика розмірна сітка від XXS до XXL, наче, і також багатий вибір кольорів. Я просто захотіла саме такого перламутрового кольору, тому що я такого ще кольору, наче мені здається, сукні не приміряла. Плюс, як мені здається, що більшість дівчат на випускний обирають сукні саме такого кольору. Тканина по складу це 100% поліестер, але вона дуже щільна та гарно тримає форму. Тобто, прям, знаєте, така занадто товстенька тканина, можете взагалі не перейматися. Зараз на мені є такі, знаєте, трошечки складочки, їх треба було б попрасувати, але просто немає світла. Те, що працює телебачення, не дивіться, це воно працює від EcoFlow, тому що воно тягне щось там 1% за 20 хвилин. По шовчикам сукня також ідеально прошита, ну і звісно, що мені дуже сильно подобається, як ця сукня прилягає саме в зоні талії, тому що я маю таку, знаєте, невеличку проблему, що в мене є трошки випираючий животик. Якраз таки з допомогою цього невеличкого драпірування за цієї тканини йде досить таки щільна тканина, і це дуже гарно виглядає, плюс мій випираючий живіт, він, знаєте, вмістився просто в цю кишеньку. Позаду вона застібається на таку собі звичайнісіньку молнію, єдине, вона занадто тоненька, тому коли мені її тільки що застібали, то мали трошечки проблем. Раптом що, ви можете просто піти в ательє і також її вшити по фігурі. Ну і також знизу йде такий собі акцентний розріз. Не знаю, дівчат, що скажете, як вам ця сукня? Мені ця набагато більше подобається, ніж перша, але я розумію, що в цій сукні я точно в найближчий час нікуди піти не зможу, хоча вона дуже гарна. Ну і чесно вам скажу, що я приємно вражена саме якістю цього виробу, тому що занадто такий, знаєте, щільний поліестер, він не просвічує, що найголовніше, він гарно тримає форму. Тому якщо ви вважаєте, що ви маєте якісь недоліки фігури, то ця корсетна сукня, цей матеріал, ця тканина, вона буде гарно їх приховувати. Коротше, сукня дуже гарна, прям, дівчат, рекомендую. Я сподіваюся, що ви оціните те, що я намагалася обрати найрізноманітніші сукні для того, аби, знаєте, так повністю оцінити ринок цих вечірніх суконь саме на тему. І тут на мені наступна вечірня сукня, я її також хотіла замовити, але дуже сильно сумнівалася, і в принципі я розумію, чому я сумнівалася, саме через цю зону грудей, тому що тут йдуть такі, знаєте, вже формовані чашечки, а там розмірна сітка просто від XS до XL. А так як в мене об'єм грудей 75C, талія S, то мені досить таки важко обирати такі сукні, саме відповідно там від XS до XL. Мені набагато простіше обрати сукню зі вставними чашечками, якщо там є інша розмірна сітка. Тобто, якщо я розумію, що мої груди, мої 75C, вони вмістяться в цю сукню, то це буде ідеально. Отже, показую вам наступну сукню. Одразу кажу, на груди не дивіться, тому що груди мої не сіли в цю сукню, але вона також дуже гарно виглядає. Якщо порівнювати з минулою сукнею, то бачите, про що я вам казала, що в мене є невеличкий животик, і якраз таки ця сукня, вона йде прям так в обтяжку, тут немає додаткового драпірування, і цей животик, ну він прям так видніється. А раптом я захочу поїсти, якщо в мене буде випускний, а я ж 100% захочу поїсти, то це все ж таки не буде не так гарно виглядати, як попередня сукня. Не знаю, я просто в неї закохалась. Зараз ще вам скажу про цей корсет. Тут йдуть такі собі кісточки, але вони взагалі не прилягають до тіла. Ну, в принципі, я розумію, чому, тому що цей бюст, цей корсет, він просто не сів мені по фігурі. Також на корсеті йде така собі V-образна сіточка, дуже гарно виглядає, чесно, акцентна, гарна сукня. Також в цій сукні йдуть такі собі рукава, тут нашите пір'я, воно тримається на резинці, резинка досить таки щільна, але в принципі нормально, терпимо. От знаєте, чого мені не вистачає в цій сукні? Я хотіла б, аби матеріал цієї сукні, тканина, вона була схожа на попередню, тому що попередня сукня — це був поліестер, так, це був поліестер, але це був щільний поліестер, приємний до тіла, який гарно тримав форму. Ця сукня, ця тканина мені менше подобається, Але все рівно вона також дуже гарна. На мені, якщо що, розмір XS, по талії вона сіла просто ідеально, позаду вона закривається на таку молнію. Я розумію, що якби я взяла собі S-очку, то в мене в талії було забагато тканини, а от S якраз ідеально на мене сіла. До речі, на сайті також була величезна палітра цих суконь, мені просто сподобався такий насичено синій колір. Трошечки згадала свою випускну сукню, але я розумію, що ця сукня, вона також нічим не поступається моїй сукні, яка була в мене на випускному. Взагалі, якщо на неї так дивитись, то я розумію, що сукня гарна, вона мені дуже подобається, навіть не дивлячись на те, що тут є такий собі невеличкий випираючий животик, це окей, просто єдиний мінус – це те, що вона мені не сіла саме в зоні грудей. До речі, в зоні грудей тут також йдуть такі собі силіконові накладки для того, аби цей корсет він тримався, але все ж таки я вам кажу про те, що найголовніше – це вгадати з розміром грудей для того, аби груди от ідеально помістились в чашечку. Вся сукня з ніг до голови вкрита паєтками та також гарнющою вишивкою. Також тут є такий невеличкий слой, знаєте, такої січастої тканини, і також знизу йде підкладка. Підкладка вона не щільна, поліестерова, звичайнісінька, але в принципі все, що треба, вона прикриває. Ну і також тут є такий собі гарнющий розріз. Коротше, сукня класна, просто от не сіла мені саме по грудям. Хоча я думаю, що якби вона сіла мені гарно в зоні грудей, то не знаю, я б собі її, мабуть, також залишила, але не знаю, де ходила в ній, тому що вона дійсно гарна, от просто саме в зоні грудей це така, знаєте, велика проблема. Ну і показую вам останню сукню на сьогодні. Я, до речі, минулого разу, коли також замовляла вечірні сукні з тему, приміряла щось типу схоже цієї сукні, але вони все рівно трошки відрізняються між собою. Зараз розповім, в чому їх відмінності, а раптом ви ще не дивились моє попереднє відео про випускні та вечірні сукні з тему, обов'язково подивіться. Я собі навіть одну сукню з минулого відео залишила, поїхала з нею до Риму, і в мене вийшли просто неймовірно гарні фотки біля Колізею. Я собі замовила таку насичену червону випускну сукню. Її акцент полягає в тому, що тут йде поєднання двох текстур. Перше, це такий фатин. Він приємний на дотик, в принципі, це синтетичний фатин, але до нього питань нема. Єдиний мінус – це те, що він занадто багато до себе чіпляє. Тобто я просто тільки що пройшлась по кімнаті для того, аби мені застібнули цю сукню позаду, і вона просто зібрала забагато сміття. Я навіть не думала, що в мене в квартирі стільки пилюки, тому що я буквально вчора пилососила. Ну і також ця сукня оздоблена просто гарнющими накладними нашивними паєтками. Дуже гарно виглядає, так красиво переливається на сонці. В плані дизайну до неї взагалі питань нема. В зоні бюсту вона гарно тримається. Тут також йде додатково нашита силіконова така стрічка, тому в принципі все буде гарно зафіксовано, все гарно тримається. На мені також розмір XS, тобто знову ж таки, дівчата, якщо купуєте сукні на тему, то рекомендую купляти, мабуть, на розмір менше, тому що я не думаю, що я влізла в українську XS-ку, але на тему в мене чомусь розмірна сітка саме на розмір менше йде. Позаду вона закривається на молнію, все гарно зафіксовано, все ж таки це мій розмір XS, в талії немає, знаєте, занадто багато зайвої тканини. В принципі, сіла вона на мене гарно. До речі, знизу на цій тканині йде така собі тісьма, я думаю, аби вона гарно тримала форму. В принципі, вона гарно тримає форму, з цією функцією вона справляється. І також знизу тут йде ще така собі накладочка з поліестеру. Це, до речі, класно, що вона є, тому що вона ще додатково тримає мені форму. Але от чесно скажу, мені чомусь саме ця сукня подобається найменше з усіх, що я сьогодні приміряла. Ну і звісно, що ось ця нашивна накладна тканина – це також акцент цієї сукні. Можете бубан з нею зав'язати, або просто так ходити махати, як вам зручно, коротше. Не знаю, що скажете, дівчат? Як вам ця сукня?
Мені вона чомусь подобається найменше з усіх. А все ж таки фаворитка, тобто сукня, яка сподобалась мені найбільше, це друга. Ось ця бежева перламутрова сукня. Вона дуже гарна. Я не знаю, куди я буду в ній ходити, на що мені її залишати, але вона дуже гарна. Я хочу собі її залишити, але я не знаю, що з нею робити. Дівчата, у мене все. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє відео. Обов'язково буду чекати ваших коментарів з приводу того, яка сукня сподобалась вам найбільше. Можливо, вам також припала до ока саме друга сукня. Посилання на ці та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!